Проект, який ми зараз реалізовуємо, підтримка дітей ВПО з інвалідністю у Вінницькій територіальній громаді, спрямований на підвищення якості життя дітей з інвалідністю, які переїхали в нашу громаду. Він спрямований на формування в них навичок самовідновлення, саморефлексії, вміння працювати в команді.
Коли ми вже виїхали з окупації, вже більше, скажімо так, ну, вже Україна, вже ми на вільні, спокійно можемо пройтись, але ця скутість і цей страх, він у дітей все одно був.
Досить часто це можуть бути нав'язливі якісь спогади, які виникають незалежно від того, чи діти хочуть цього, чи не хочуть. Тому що в умовах війни досить складно обмежити той інформаційний потік, який на сьогоднішній день оточує дітей. Досить складно батькам заборонити говорити на теми, які мимовільно хочуть того батьки чи не хочуть, але травмують дітей. І тому головна мета даної програми – навчити дітей своїми силами самостійно або з допомогою батьків долати та виходити з тих, скажімо так, мінімально складних ситуацій, які їх оточують.
Моя молодша донька має особливі потреби, вона дитина з інвалідністю, і тому вона стикається з безліччю проблем, відмов, обмежень. Я дуже вдячна цьому просторі, що ми сюди потрапили, тому що тут моя дитина відчуває себе потрібною. Вона знайшла тут друзів, вона може з ними спілкуватися, обійматися, ділитися враженнями.
Діти в невимушеній спокійній атмосфері обмінюються своїми емоціями, почуттями, тими подіями, які, можливо, були для них травмуючими. І під час практик та різноманітних арт-терапевтичних методик дітки навчаються, як подолати свій страх, свої травматичні спогади.
Сюди ходить в мене онучка, їй 11 років, Вероничка зовуть. Вона сюди ходить з великою радістю. Вона така стала, дуже спілкування у неї так проявилося і багато чому вже навчилася.
Мені тут подобається і спілкуватися, і робити поробки. Робили обручі, сережки, браслети. Сьогодні робимо баночки.
Сьогодні ми робили, наприклад, баночка щастя з побажаннями, і вони складали туди маленький сувій і на майбутнє. Що вони бачать, яке вони бачать своє майбутнє? Це різнокольорові бісер, різнокольорові камінчики декоративні. І я поставила їм темні кольори і зрозуміла, що жоден із дітей не взяв колір темний.
Діти між собою спілкуються, і діти мають різний вік. Немає такої, знаєте, скутості. Можливо, вона була на першому занятті, але зараз вже діти, навпаки, вони біжать.
Завдяки бісеру вони виявляють старанність. Фантазія в них настільки вироблена, це просто чудово. Вони згуртовані. А, напевно, найголовніше це те, що оце спілкування з однолітками, воно дуже велику роль відіграє у їхньому житті.
Мы проводим порой всякие психологические конкурсы. Это довольно интересное занятие, однако мне больше нравится, когда рукоделием занимаются. Ну, тогда это довольно интересно. И также, ну, с друзьями в основном тут общаемся, вообще классно с этим.
Якщо діти потребують додаткової підтримки або стимулу, то не обов'язково шукати його десь на стороні. Інструменти даної програми навчають цю силу та підтримку знаходити саме в собі і актуалізувати саме власні ресурси.
Зі свого боку ми хочемо показати, що громадські організації, вони відкриті до людей, які приїжджають в громади. Вони розуміють потреби, вони готові спільно напрацьовувати нові механізми взаємодії і підтримки в громаді.